Переїла. Що робити далі? В цьому відео я розкажу покроково, що робити, якщо ти переїла і відчуваєш, що знову котишся кудись в прірву і просто не можеш нічого змінити, не можеш контролювати ні себе, ні свою поведінку, ні своє життя. І так, перше, що потрібно розуміти про переїдання, коли ти втрачаєш контроль, ти дійсно його втрачаєш. І це нормально, тому що спрацьовує якийсь тригер, наша нервова система реагує на це як на загрозу, навіть якщо це просто подія, чи людина, чи спілкування з кимось. Мозок сприймає це як загрозу життю. Він включає режим «бий, біжи, замри». І в цей момент апелювати до свого раціонального мозку майже неможливо. Саме тому, коли ти в процесі переїдання, ти вже не можеш зупинитися, поки ти вже там не з'їси все, або коли вже не буде відчуття неприємне в шлунку і так далі. Попередити це можна. І для цього потрібно, перше, розуміти свої тригери, що тебе спонукає переїдати, які події, які люди, які відчуття, які емоції. Для цього потрібно створити мапу тригерів і розуміти чітко, що на тебе впливає. Якщо вже сталося так, що ти переїла, наступний крок, який ти маєш зробити, просто почати знову нормально харчуватися наступного дня. Не потрібно себе обмежувати, не потрібно їсти менше, тому що ти знову війдеш в цикл заборона переїдання, обмеження переїдання. І це буде просто замкнене коло. Тобі потрібно знову нормально харчуватися, годувати себе, тому що часто причина переїдання – це недостатня кількість їжі в раціоні. Тіло просто не може не отримувати необхідну енергію, саме тому воно провокує переїдання. І дуже важливо наступного дня, коли ти відчуваєш, що так, я вчора переїла, але я хочу їсти, тобі потрібно погодувати себе. Погодувати вчасно і смачно. Коли ти їси смачно, ти їси менше. Поспостерігай за собою, спробуй побути в моменті з їжею, насолодитися і зрозуміти, чи це твоя їжа, чи вона тобі подобається насправді, чи про що взагалі ця їжа. Я про це дуже багато говорю. Це страшно спочатку, тому що здається, що я почну їсти, я почну набирати вагу, але насправді це не так. Коли ти їси те, що тобі подобається, ти їси менше, ніж те, що тобі не подобається, але правильно, і переїдаєш ним. І, звичайно ж, обов'язково працювати з емоціями. Ми не навчені відчувати емоції, відчувати дискомфорт. Для кожного з нас це певний етап, який ми маємо пройти в нашому житті. Інакше, якщо ми не розуміємо свої емоції, що спричинило їх, ми робимо дії, які потім викликають у нас занепокоєння. Ми потім дивимося, думаємо, чому я це зробила, я хочу по-іншому, але я просто не можу. Мене начебто хтось контролює, я не можу себе контролювати. Тому, коли ти починаєш працювати з емоціями, а це робота, яка може тривати все життя, але вона дійсно того варта, тому що ти можеш приймати адекватні, правильні рішення стосовно себе і стосовно життя. Тому, якщо тобі цікаво, дивись моє відео про те, як проживати емоції без їжі, також про те, як зупиняти переїдання. Це теж є окреме відео. Також приходь на мій інтенсив «Перестати переїдати». Він конкретно направлений на те, щоб почати їсти, не боятися їсти і зупинити переїдання вечірні, під час ПМС, переїдання корисним і так далі. Тому переходь за лінком в описі до відео, І приходь на мій інтенсив.